Всім привіт, підписники! З вами я, Dmytro-play, і Захар. Сьогодні якийсь треш прийшов. Так. І тут наш АТБ маркет. <laughs> Я зараз покажу. Зараз я вам покажу, які у мене АТБ. Ви вже там половину побачили. Ось. Правда, тут трішки недороблено, ну нічого. Так, бабакс. Та нічого, я просто сказала так з бабакс. Так з бабакс. У мене вже є криша. Ой, да. У мене вже у справжньому АТБ є дах.
А в мене
То. Та. Та нічого.
Це нічого, все рівно.
Та. У мене не АТБ.
О, у мене майже таке саме, як в тебе.
Круто. У мене вже 1000. У мене вже 1000.
Ой, я зрозумів, що це за будівлі, де заробляють, знаєш, що всі проходять, і вони дають гроші.
А! У мене гра глюча. Йоп.
У мене теж. У мене тебе
А в мене майже. А я подивлюсь, яке в. А. І в мене, напевно. 100% і в мене, бо тому що у нас одинакові ігри. Все, в мене вже 1000. Я зараз куплю швидко 2000. А поки що я посплю. Ой, підписники, ми про вас забули, блін.
Ти що? Без світу? О, тут картинки.
Тут каса є.
Зараз чекай. Чекай, я зараз подивлюся в себе. Просто у мене вже скоро буде 2000.
Ой, це місто.
Чекай зараз.
Я вже біля свого магазину. Я теж.
Я погнав купляти кое-що.
Бля, у місті багато для мамі.
Та тут каса! Тут каса.
Блін, а я карту за картою вже зайшов назад. Це легко виходити за карту.
Ок, зрозуміло. Ей, б, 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 б.
А відкрив двері за карту. Двері. Все, все. Бачиш?
Ти більше ніколи не вийдеш.
А ви три. От. Пока.
До завтра, папа. Ок. А я поки що.
Це було!
То. А.
А було 20
Захар! В мене.
О, у мене 5 тисяч, у мене 5 тисяч.
А у мене 53 копійки.
Все, купляємо за
В когось тебе. Це про.
По 2000.
І мені.
То що там як там заробляють на руку. У мене є, ну як в мене було.
І в мене.
Уявляєш, ми знайшли когось АТБ.
Та, це було круто.
Це, ну, це не мало навіть просто.
Ну та, це.
Ми навіть не бачили.
Та.
Бам, купляємо. І ще мені треба 3 тисячі тепер. Діма,
Та, в мене вже 2000, до речі.
блін, а мені треба 3 тисячі, а в мене там.
О, в мене.
Блін, він відкрив двері і закрив.
Ти не знайшов.
Цікаво, що тебе.
Купити 3000. Так, в мене є 3000.
На жаль, що тут не можна телепортуватись на свою базу, правда?
Так, це не можна.
Та, ну, на жаль.
Що?
Ну, на жаль.
Що бай?
Ти мене не чуєш.
А, просто папа?
Ні.
Ну добре. Мені треба 3000.
Та.
Ну, мені треба 3500. О, у мене 4000.
В мене тепер тут будуть зароблятись гроші, напевно.
А в мене касір АТБ є.
А в мене мільярд.
Ну, мені треба 35 тисяч. Ой, 3500.
Круто. Вау, які хмари!
О, зайди зігров, зайди до мене мою, а в мене я база.
А. О, в мене вже 1000.
Мене тебе.
Там якийсь нуб.
О, я куплю, о, в мене є вже 35 тисяч. Що я можу ще купити? І все, а ні, я ще можу яйце купити.
Ти...
У мене на дворі ну, як там за 4 тисячі щось треба. Мені треба 4 тисячі. На дворі в мене капець 3 АТБ. А. О, в мене я 7, 6 заходили цей магазин, цей, що таблиць. Купив. Діма.
Що я?
О, у мене знаєш, цей.
В мене вже 2321.
А я хотів вбити.
Чекай. І я так само.
Дивись, іди до мене. Ура!
Не варю керрі. О, в мене вже 3523. А я є бой. Я крутий.
Я когось вбив своїм мечем.
Мене вбий.
Та ні.
Та please.
А нафіг.
Хоча так. А в мене ніколи не буде. Я швидкіший став. Я коли випив.
Чел.
Я коли. Знаєш що? Я коли випив енергетик, то тоді я став швидкішим.
Так.
Зараз, дід.
Я когось вбив.
Круто. Папа, я на танці.